Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку Володимир Заблоцький, це військово-морський експерт видання Defence Express, капітан першого рангу у відставці. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення, я вас також вітаю, дуже радий.
Давайте почнемо з цікавих аналогій, які, власне, провело ваше видання, що, значить, це вперше з 1904 року російська армія втратила командувача флотом. Там ще втрачені, відповідно, інші високі офіцери. І от питання, а чого вони всі разом там тусували? Це була, ну, умовно кажучи, п'ятнична адміральська година, коли збирають усіх заступників і обговорюють якісь найважливіші питання. І саме тоді це прилетіло? Чи можливо, якийсь інший варіант був? Чому вони так всі кучно там перебували?
Ну, <clears throat> щодо адміральської години, то на флоті це називають годину після обіду, коли офіцери дозволяють собі відпочити.
Угу.
Ну, це так. А що стосується решти, значить, не дарма операція мала назву «Крабова ловушка». Тобто було відслідковувалися усі рухи, усі, скажімо так, дії, плани і тощо, з використанням усіх засобів розвідки, як я розумію. І було обрано саме зручний момент, коли буде проводитись нарада, щоб не просто знищити штаб, щоб не просто показати, що ми можемо ось так, ось так, а щоб завдати непоправних шкод противнику, від яких він не скоро ще оговтається, якщо оговтається взагалі. Тут треба розуміти ще одну деталь. Флот, Чорноморський флот, він в цих умовах, що зараз є, і що можна запрогнозувати йому надалі, він відіграє роль такого собі стабілізуючого, ну, фактору для оборони Криму взагалі. Бо буде флот, буде якась, бодай, надія утримати Крим. Ну, це завжди історично так було, що флот є, Крим утримується, нема флоту, ну, відповідно. От, тому так от і зробили. І слушно зробили, як бачимо, результат: 34 офіцери на чолі з командувачем, плюс 105 поранених. А до цього ще, це 22-го, а 13-го ще десантний корабель і підводний човен, плюс 62 лише на одному десантному кораблі загинуло, а на підводному човні поки що уточнюється. Бо там згоріли, бо вони самі не розуміють, що там сталося. Що стосується командувача, дійсно, Це перший такий випадок, коли ну, в умовах війни на берегу обидва командувачі в русско-японській війні загинули в морі. Адмірал Макаров загинув на броненосці Петропавловськ, коли виходив в море, щоб зустрітися з японським флотом. Ну, а японці, відповідно, вночі накидали мін на шляху, бо росіяни виходили завжди одним і тим же маршрутом. Ну, японська розвідка врахувала це, і адмірал того помстився. А другий там не один адмірал, там два російських адмірали загинули. Його наступник адмірал Вір'єв, він спробував прорватися, бо розумів, що російський флот у пастці опинився в Порт-Артурі, і він, ну, намагався вийти в море з ескадрою і прорватися до Владивостоку. Але бой програв, і програв, ну, так що, ну, зазнав невдачі. І сам загинув. Бо японський снаряд влучив у флагманський броненосець Цесаревич, і від адмірала нічого майже не залишилося. Коли ховали, там його нога, рука була і щось таке ще. Ось таке, це правда. Більш командувачів таких російський флот не втрачав. Ну, якось так. Був ще такий командувач Валентин Дрозд, командувач ескадри Балтійського флоту, який взимку з Ленінграда їхав в Кронштадт льодовою дорогою, і десь там після вибуху бомби чергової, ну, така дірка у льоді, воронка була, і він провалився з машиною і загинув там. Ну, це інша справа вже.
Ну, тобто це не бойова втрата, по суті.
Це не була втрата. А для російського флоту ще й така, як то кажуть, кара небесна, бо попередник цього Соколова, Олександр Вітко, який в 2014 році командував флотом, він особисто їздив по частинах, блокованих частинах і кораблях ВМС України і агітував, ну, розумієте, рівень командувача флоту. Він агітував командирів приходити на службу до них, обіцяв, ну, приймайте присягу російську, переходьте до нас, ми ж брати, тощо, тощо, тощо. Ну, одного разу йому навіть відповіли, коли він приїхав на корвет «Тернопіль», блокований поряд з Славутичем у північній бухті, Северна бухта так звана. Командир корабля відповів йому: «Пане адмірале, русские не здаються». Адмірал, у нього щелепа відвисла, він каже: «Ви що, росіянин?» Він каже: «Так». Ну і адмірал поїхав після цього. Це факт, це історичний факт.
От. Так що ось якось так воно складається.
Навіть з символічної точки зору така втрата – це серйозно для окупантів. Слухайте, хотів ще обговорити з вами таку історію. Я так розумію, що там віце-адміралів, адміралів, ну, проблема не буде знайти нового командувача, нових штабних офіцерів, якихось заступників, начальників і таке інше. Чи це проблема для росіян? От наскільки ця втрата може бути швидко замінена?
Фізично вона може бути замінена, є в них і адмірали, і офіцери, кораблів не вистачає, бо російський флот зараз нагадує італійський, коли напередодні Першої світової війни там навіть така, ну, шокували деякі <laughs> військові, що італійський флот за кількістю адміралів перевищує будь-який в Європі, а за кількістю кораблів, <laughs> на жаль, не відповідає цій кількості. Ну і тут зараз така сама історія. Ну, вони можуть призначити нового, і, скоріше за все, що призначать нового командувача. Але тут йдеться про структуру управління, бо це ж засоби зв'язку, засоби шифрованого зв'язку, багатоканального зв'язку, скажімо так. А Севастополь це був не просто, як то кажуть, українське місто російської морської слави, да? А це було місто, яке, ну, це військово-морська база, найбільше на півдні свого часу ще в Радянському Союзі. Вона заточувалася, як то кажуть, на Середземне море. Там була п'ята ескадра оперативна, за яку відповідав Севастополь, саме Чорноморський флот, яка поповнювалась постійно, отримала все необхідне звідси. І Радянський Союз у випадку війни готувався завдати удару по протоках, щоб захопити протоки і не бути залежним від Туреччини виходу в Середземне море. А Середземне море – це, ну, як то кажуть, світове перехрестя цивілізацій. Хто володіє Середземним морем, той може диктувати Європі свої умови. От. Ну, після розпаду СРСР Чорноморський флот був в занепаді, але тим не менше засоби зв'язку, запаси, склади, все таке інше там зберігалися в розпорядженні Чорноморського флоту і донині. Це величезні штольні в Інкермані, там сухарна балка, це там запаси пального, ракет, торпед, мін, тощо, тощо. І не дарма наступного удару ракетами було завдано саме по Інкерману. Якщо пам'ятаєте, після того, вже як уразили штаб, наступний удар, прильот був вже туди, по причалах, по засобах.
Причальна стійка, і головне, що там зберігався арсенал, і це для окупантів теж була така лотерея. Вибухне, не вибухне, почне детонувати, не почне детонувати.
Да. Так само. Але детонувати, справа в тому, що ми не маємо на меті підірвати арсенал, бо якщо вибухне арсенал, то пів Севастополя знесе точно.
Тому було, як я вважаю, прийнято рішення знищити засоби доставки того всього, що є в арсеналі, на причал і сам причал в тому числі. Це також дуже довго, щоб його відновити, потрібний час, а час працює не на окупанта.
Ну, тобто, по суті, навіть зараз неважливо, кого призначать командувачем новим Чорноморського флоту Російської Федерації, там сама навіть організація роботи буде дуже ускладненою, тому що за день чи навіть за тиждень, я не знаю, скільки це часу може зайняти, щоб поставити нові оці комунікаційні системи, налагодити зв'язок, налагодити оцю всю управлінську структуру.
Ну, якось так.
Скільки це часу може зайняти? Від місяця, там, півроку, тиждень, як ви гадаєте?
Ви знаєте, офіцерів можна привезти з інших флотів, а ось знайти такі технічні засоби, які будувалися роками, це ж антенне поле, це потужні передавачі, приймачі спеціального виготовлення, іноді навіть штучного. Це все проблема. Це все буде, ну, будуть використовувати відкритий зв'язок, ну, а ми будемо і перехоплювати, читати, що ми робимо і зараз, мабуть, я так вважаю. Ну, це дуже складно. І особливо в такий час, коли триває український наступ, коли мінусується щодня величезна кількість особового складу і техніки, а в тому числі і в Криму. А Крим, ну, майже, ну, не щодня, але дуже-дуже поступово, так, скажімо так, і наполегливо очищується від ворожих складів, літаків, запасів, тощо, тощо, тощо. Плюс, ну, ймовірна блокада після того, як сили, наступаючі сили українських сил оборони вийдуть до Азовського моря. Це вже буде перерізана сухопутна складова, така, що поєднує Крим з Ростовом і захоплене тимчасово побережжя. Ну, то вже ситуація погіршиться значно для окупанта. Ну, подивимося, що буде далі.
Ну і, власне, один з висновків, який робить військовий оглядач Кирило Данильченко, що Чорноморський флот Російської Федерації зараз сам себе від ударів з повітря, від ракетних ударів захистити уже не може. І зараз хтось у Чорноморському флоті має сказати там своєму керівництву: нам треба додаткові ресурси тут, ППОшні ресурси, тому що інакше флот себе захистити не може. І от Кирило Данильченко вважає, що отакий папірець, отакий запит, ну, мало хто буде ризикувати подавати нагору, тому що СВО же йде по плану. От як ви про це думаєте?
Ну, я не можу погодитись, це так, це дуже звучить так емоційно, але Чорноморський флот і засоби ППО – це різні речі, це, як то кажуть, в Одесі дві великі різниці. За ППО відповідає армія, флот до цього не має жодного відношення, і говорити, що він там, то він, ну, такий самий користувач ППО, як і решта тих, хто знаходиться в Криму. А ППО – це повітряно-космічні сили, це все, що літає, все, що там, це ось до них, якими командував до останнього часу Суровікін відомий. От. А так, дійсно, у них зараз йдуть розбірки, хто відповідає за те, що відбулося. Флот каже, так ми ж, ти ж ви ж нас захищаєте, а ти кажете, то ж ваш Севастополь. Ну, Севастополь то наш, ну, вони так кажуть, вважають. А ППО ж це не наше, це ж ВКС, а ВКС це хто? Це Москва, а Москва каже, та ні. Там, і ось отак воно і триває. Розбирається, що вони, де, і шукають крайніх, як то кажуть.
Я ще напередодні побачив, ну, таку жартівливу фразу, що зараз серед вищих офіцерів взагалі російських військово-морських сил буде, ну, скоріше острах, а кого направлять у Севастополь, тому що якщо отут уже і командувач флотом, і велика кількість офіцерів просто знищені, і понад сотня різного персоналу поранено, то хто захоче поїхати в Крим і очолювати цей флот? Це справді зараз може бути таким елементом мандража для якихось, ну, високих військово-морських офіцерів там?
Цілком можливо, і більш того, є історичні приклади, коли Росія вела свої знамениті кавказькі війни, Лермонтова згадаємо, то туди зсилали як на покарання було для військових. Поїхати на Кавказ на війну, то було така, ну, як каторга, скажімо так. Вони не ризикували туди їхати, бо це означало або смерть, або увіччя там якесь тощо. Бо їхати командувати сюди не в найкращі часи. Якщо в мирний час це, ну, було таке престижно бути на Чорному морі, командувати, тим більше. Ну, а ви взагалі служити, його ж називали Королівський Чорноморський флот, КЧФ, хоча формально це було Краснознаменний Чорноморський флот. А зараз не найкращі часи для цього флоту, в нього немає ресурсу для продовження. Лише обстріли калібрами і все, що він здатний робити зараз. Ну, а це ж військовий злочин, і за це ж треба буде відповідати, і це вони також розуміють. От, так само, як шириться розуміння серед військових льотчиків, які там десь мешкають аж на півночі, що ну, це ж не до безкінечності, це ж колись це закінчиться і колись їх будуть притягувати до суду. Вони ховаються зараз, вони то і так само бачимо Такі самі процеси будуть і тут. І ми бачили, як було знищено вже одного колишнього командира підводного човна в Краснодарському краї.
Так.
От, це ж з цієї опери, скажімо так, нотки. Ну, далі буде, як то кажуть.
Добре, я бачив інформацію, що росіяни будуть хапатися до останнього за Севастополь, тому що там у них основна база, де можна завантажувати оці самі калібри, вже згадані, на носії, тобто на кораблі або на підводні човни. Наскільки їм складно, умовно кажучи, завантажуватися в Новоросійську? Чи справді вони будуть чіплятися за Севастополь навіть з військової точки зору?
Чіплятись вони можуть і хочуть, можливо, не виключаю, але хто ж їм дасть? Розумієте, все, що відбувається, треба розглядати комплексно. Тобто триває наступ на суходолі, поступово відтісняється противник від таких стратегічних точок, де він намагається тримати оборону. І одночасно виноситься потенціал в самому Криму. По-перше, ППО, по-друге, авіація, тобто парасольки такої вже немає фактично. І бомбардувальники можуть пускати ракети свої не лише над територією України, а й над акваторією Чорного моря, тобто наблизитись до Криму і уражати вже навіть сам Кримський міст і таке інше. Це ж факт, це ж ну, великого розуму для цього не треба. От, противник не може цьому нічого протиставити, літаків немає, літаків ті, що злітали, стартували в Саках, Новофедоровка, вже пішли на концерт Кобзона, як так скажуть, а що ті, що вціліли, були приховані на інших аеродромах, які також обстрілюються і атакуються. І це лише питання часу, коли все це буде знищено взагалі. Ну, а знищено взагалі, то, значить, кораблі мають або бути, або вони загинуть, або їх виведуть із Севастополя. Без флоту Севастополь ніколи не тримався. Це історичний досвід. От, всіх війн і всіх часів. Ось воно так наближається. І хто ж піде командувати таким катастрофічним, з такою перспективою? Та ніхто ж не хоче.
Ну, тобто добровольців не буде величезний перелік, але когось все одно призначать. Добре, туди ж, власне, сюди точніше, на війну в Україні тягнули підрозділи аж з Далекого Сходу. Я бачив інтерв'ю з російським військовополоненим, який був взагалі торпедистом на якомусь кораблі, отам в Тихоокеанському флоті. Його зробили піхотинцем, і він тут десь в Херсонській, здається, області потрапив у полон. Є вже повідомлення від компанії Rochan Consulting, яка спеціалізується на аналізі воєнних конфліктів, що у них уже, що у росіян і Балтійський флот втратив можливість проводити масштабні наступальні десантні операції, тому що і морпіхів дуже багато перекидали На українські фронти, по суті, да, їх тут знищували. І, власне, сам потенціал цього флоту, особливо після приєднання Фінляндії і Швеції до НАТО, ну, це вже взагалі питання, чи може щось робити Балтійський флот. А це справді може так от позначатися, да, от війна тут, на суходолі в Україні, і це негативно впливає, ну, наприклад, на Балтійський флот?
Ну, це як закон фізики про сполучені сосуди. І там більше, то тут буде менше. Вони ж, це ж одна система, військово-морський флот, ну, Росії, як такий. Ну, до того ж, я хочу додати, що Фінляндія – це добре, це ще й Швеція додасться. Балтика буде, ну, скажімо так, озером НАТО. Як Муссоліні свого часу казав, Середземне море – це наше маре нострум, наше море. Ну, а тут буде море НАТО, море нострум. А треба додати, що на Балтійському флоті 4 великих десантних кораблі, 3 з яких знаходяться зараз в Чорному морі. І Мінськ належав саме до цих трьох, тобто вже два. От, і вони, напевне, що вони вже не повернуться на Балтику ніколи. Навіть за умов перемир'я, а потім і миру, Росія буде, я сподіваюся, позбавлена права мати флот на Чорному морі. І, ну, відповідно, Балтійський флот не отримує свою десантну складову. Ну, так, на останніх навчаннях вони відпрацьовували різні операції, але десантна складова, яка щорічна була там присутня, вже не присутня, бо там один десантний корабель, ну що це таке один? Ну, таке діло.
Зрозуміло. Тобто, як за фізичним законом про сполучені судини, це, відповідно, спрацьовує так. Добре, ви сказали, що за підсумками цієї війни, от ви вважаєте, що Росія не матиме права мати флот на Чорному морі. А як це вирішується? Тобто ми розуміємо, що в якийсь момент настане українська перемога, звільниться в тому числі і Кримський півострів. Далі це має засідати якась комісія. От як це вирішується, коли одній країні, яка має все ж таки вихід зараз до Чорного моря, забороняють мати там військовий флот? Як це працює?
Ну, є історичний досвід 1855 року, коли Кримська війна закінчилась, російський флот був затоплений в Севастополі, Севастополь був зайнятий союзниками, англійцями, французами, турками, італійцями тощо, тощо. І в Парижі Міжнародний конгрес прийняв рішення, відповідно, що Росія, ну, не має права Ну, ні, не флот, а кораблів флоту. Тобто якісь там дуже обмежені сили були, такі легкі, але броненосці, крейсера такого в них вже не було. Ну, тут в даному випадку це будуть підводні човни, скоріше за все, фрегати, ракетоносії. А ну, легкі сили якісь там на кшталт прикордонної охорони берегової, це ж, ну, завжди буде, бо це складова економічного життя держави.
Ну, у них просто берегова охорона, це ж ФСБшники, наскільки я розумію, вони навіть підпорядковуються не командуванню флоту, а от командуванню ФСБ.
Да, це не бойові кораблі, вони... Так. І ось така думка зараз в експертному середовищі гуляє. Ну, вони, ніхто, до речі, не заперечує, що так треба зробити, а лише яким шляхом, як воно має виглядати. І, ну, росіяни мовчать, бо ну що вони можуть про це сказати? Вони лише кажуть, що ми присягу приймали одного разу, ми ось такі, ну, нехай собі приймають присягу одного разу. Це таке діло.
Добре, якщо ми от повернемося до початку нашої розмови, знищення штабу, знищення підводного човна, великого десантного корабля, великої кількості систем протиповітряної оборони там і місць, я не знаю, там згадаємо також великі нафтові, ну, сховища нафтопродуктів. От деградація Чорноморського флоту, наскільки швидкою вона може бути, з вашої точки зору?
Ну, деградація флоту, розумієте, вона має, ну, так, цей процес, він пов'язаний з зовнішніми факторами, тобто зовнішні удари по кораблях і структурах, події самі, то ну, має зворотній відлік, тобто, ну, в один бік і в інший, взаємопов'язані процеси. І ось це все зумовлює деградацію, процес деградації як такої, тобто втрату флотом як військового об'єднання, такого оперативного, тактичного, чи як там, які, що в нього залишиться, виконувати свої, ну, діяти за призначенням, скажімо так. Наразі поки що не йдеться про те, що вони втратили ці можливості. На жаль, в них ще ну, багато ракетоносіїв, є самі ракети, є багато чого, але він вже обмежений в своїх діях, це вже плюс. Він вже знаходиться в зоні досяжнення наших засобів ураження, це також плюс. І насамкінець ця акула позбавлена своєї голови вже, так скажімо так. Ну і також для того,
Крейсер «Москва» – це теж важлива штука, і знищення командувача флотом – це теж важлива штука. Дуже дякую вам за розмову. Військово-морський експерт видання Defence Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.